Ви коли-небудь ловили себе на тому, що надмірно хвилюєтесь і думаєте про себе негативно? Це притаманно багатьом із нас. Щось іде не так, і раптом ви опиняєтеся в пастці негативних думок. Припустімо, що ви зробили помилку на роботі і думаєте «я невдаха». Або коли ви запізнюєтесь до школи, щоб забрати своїх дітей, ви можете подумати, що ви погана матір чи недбалий батько. Отак одна помилка чи подія визначає всю вашу самооцінку і псує вам настрій. Самоосуд, який часто пов'язаний із чорно-білим мисленням, це схильність мислити крайнощами, використовуючи такі слова, як «завжди», «нічого» або «ніколи». Неначе немає золотої середини. Ви можете зловити себе на думці «я нічого не можу зробити належним чином, це вже ніколи не зміниться на краще» або «це завжди трапляється саме зі мною». Проте важливо розуміти, що ці негативні думки часто є надто категоричними й необґрунтованими. Адже якщо ми уважніше придивимося до них, то можемо побачити, що базувати свої судження на поодиночних негативних подіях несправедливо. Проблема в тому, що ми цього не робимо, а сприймаємо свої думки чи судження за абсолютну правду. Тож потрапляємо в пастки мислення, навіть цього не усвідомлюючи. У когнітивно-поведінковій терапії є техніка під назвою багатовимірне оцінювання або метод збалансованої перспективи. Ця техніка простіша, ніж здається, і вимагає лише елементарних математичних навичок, краплину креативності і п'ять хвилин вашого часу. По суті, вона допомагає змусити себе подивитися на свої думки з різних боків, щоб здобути більш реалістичний погляд на себе. Давайте розберемо цю техніку. Почніть із запитання. Яке негативне судження ви висловлювали про себе останнім часом? Запишіть пов'язану з ним думку. Наприклад, я поганий друг, бо мені не завжди вдається допомогти своїм друзям, коли вони просять про це. Наскільки правдоподібною є ця думка для вас зараз за шкалою від нуля до ста? нуль означає зовсім неправдоподібна, а сто означає вірю на всі сто. Приміром, ви вибрали вісімдесят.
Чому ви так думаєте? Можливо, ви думаєте, що інші будуть розчаровані, якщо ви не зможете завжди бути поруч із ними. Або ж боїтеся бути покинутими через незначні помилки або конфлікти. Далі придумайте і запишіть протилежність вашої негативної думки чи то більш позитивну перспективу. І ще запитайте себе, чи має бути хороший друг ідеальною людиною? Приміром протилежної більш позитивної думки є: інколи я не можу бути поруч, але це ще не робить мене поганим другом. Я роблю все, що в моїх силах, але також розумію, що важливо дбати про свої власні потреби. А тепер запишіть, наскільки достовірною, правдоподібною є ця позитивна думка за шкалою від нуля до ста. Подумайте про ваші чотири особисті якості, які збігаються з позитивною думкою, але й не суперечать вашій негативній думці. Наприклад, номер один – це емпатія, бо ви вмієте відчувати та розуміти почуття своїх друзів, співчувати їм. Якістю номер два може бути відкритість, здатність приймати іншу точку зору та відкрито ділитися своїми власними почуттями й думками. Прикладом третьої якості є терпимість, здатність прощати друзям їхні помилки. І нарешті якість номер чотири – життєрадісність. Це здатність підняти настрій і змусити друзів усміхатися. А тепер оцініть кожну із цих чотирьох якостей за шкалою від нуля до ста. Запишіть і розрахуйте середнє. Приклад розрахунку. вісімдесят емпатія, плюс шістдесят відкритість, плюс сорок терпимість, плюс сімдесят життєрадісність. Розрахуйте суму і поділіть на чотири. Отримаємо шістдесят дві цілих п'ять десятих.
Після розрахунку середнього балу запитайте себе, за шкалою від нуля до ста, наскільки правдоподібним ви тепер вважаєте ваше негативне судження про себе? І порівняйте свій результат із початковим. Те ж саме зробіть із протилежною, більш позитивною думкою. Можливо, достовірність негативної думки вже не вісімдесят, а шістдесят, а достовірність позитивної дещо зросла. І навіть якщо зміни незначні, лише один бал, то ви не дарма витратили час на виконання цієї вправи, бо ви похитнули свою негативну думку, вивели її з рівноваги й десь у глибині душі засумнівалися в ній. Люди здебільшого дивуються, коли розглядають свої розрахунки на папері і виявляють, що їх позитивні якості є сильнішими, ніж вони спочатку собі уявляли. Багато хто стикається з самоосудом, і ви точно не єдині. Це був лише приклад, але в такий спосіб можна розбирати будь-які негативні думки про себе. Ця техніка є чудовим інструментом для переосмислення власного способу мислення. Вона допомагає усвідомити, що не варто базувати свої судження лише на поодиноких подіях. Тож щоразу, коли ви зауважите в собі самокритичність, пригадайте цю вправу. Буду рада вашим відгукам і коментарям. Цікаво дізнатися про ваші результати. Якщо ви бажаєте дізнатися більше про інші когнітивно-поведінкові техніки, будь ласка, дайте мені знати. Також не забудьте підписатися, поставити лайк і поділитися цим відео з іншими. Дякую, що приєдналися до мене. Па-па!